Є новина, друзі. Дуже економний опалювальний сезон в Україні. Дослухайте до кінця. Я собі в телеграм-канал закинув відео, там голова Укренерго Зайченко сказав, що українцям треба не нагрівати квартири до двадцяти-двадцяти двох градусів, а вдягати другий светр. Та й взагалі ЗМІ пишуть, що в Україні буде економний опалювальний сезон. Ну, двадцять два градуси – це забагато, а от дев'ятнадцять-двадцять – це однозначно нормально. Знаєте, от на тлі цих всіх заяв, я вже розповідав сьогодні на основному каналі про сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, яких нам не вистачає на газ, і які Зеленський буде просити в інших е, країн. От ця заява цього голови Укренерго, що треба вдягати другий м, светр. Ну, якось це все не спів-, співвідноситься з заявами влади про допомоги на чотирнадцять мільярдів гривень, тисяча гривень, шість з половиною, три тисячі кілометрів. Якось це не співвідноситься з бюджетом, який вони хочуть прийняти, там, де купа видатків на сотні мільярдів для влади, для свого оточення, для своїх журналістів, ну для всіх, кого завгодно, крім людей. І тут вони виходять і кажуть, слухайте, ви вдягніть другий светр і ще шубу не забудьте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю, підписуйтесь.